Вітаю. Ну що, зустріч історична завершилась. Зараз сьома тридцять, і ми можемо підвести певні підсумки. Ну, підсумок номер один. Вночі Україною літали дрони, літали ракети, атаковано Полтавщина, Кременчук. А, ну, напевно, це відповідь ворога на удари по а, газопроводу «Дружба», а також по деяких нафтопереробних заводах на території Російської Федерації. Сподіваюсь, що все ж таки це зупиниться з обох сторін, адже мир неможливий, якщо одна зі сторін буде здійснювати обстріли або обидві сторони будуть здійснювати обстріли. Це всі чудово розуміють. Режим припинення вогню порушити надзвичайно легко, тому, а, зрозуміло, в Україні мають бути певні наглядачі, можливо, це війська, які будуть, власне, контролювати режим припинення тиші. А, ну і вже експерти зранку, ще й вчора, до речі, почали розбирати все по крупинкам, що ж там нам обіцяють. І питання гарантій. Питання гарантій надзвичайно важливе, тому що всі усвідомлюють, а, п'ята стаття а, уставу НАТО, вона, статуту НАТО, вона застосована тільки до країн-членів НАТО, і те, що Україні там щось обіцяють, ну, це воно дуже добре, що нам це обіцяють, але питання реалізації, як це буде реалізовано. І ось в ефірі одного з каналів Київ двадцять чотири один з експертів каже, що Європа, власне, не, не зможе забезпечити виконання цієї статті, тому гарантії безпеки поза НАТО – це політичний симулякр. Симулякр, хто не знає це слово, це як позначник реальності. Це не сама реальність, це її замінник, який з реальністю не має нічого спільного. Ну ось, це таку думку висловив Олександр Краєв. За його словами, будь-які домовленості про аналог НАТО без членства в Альянсі не матимуть реальної сили, якщо не передбачатимуть розміщення гарнізонів, сил швидкого реагування та систем П П О на території України. Повноцінний захист може гарантувати лише вступ до НАТО, адже тільки там Україна отримає ядерну парасольку та справжні безпекові гарантії. Ну, в цілому, з першою тезою можу абсолютно погодитись. Друга теза має певну, певне застереження, ось це якщо, якщо до НАТО. Ну, давайте розберемося. Перше, це дійсно гарантії Аналоги, аналогічні до п'ятої статті ніхто давати не буде. Ми це вже розбирали. Я собі слабо уявляю, як у випадку повторного нападу Російської Федерації, ну, після того, як якийсь мир буде чи не буде, Бог його знає, як після цього та ж сама Франція, Німеччина, Сполучені Штати Америки починають атакувати Російську Федерацію. Я в це мало вірю, я, я мало собі це уявляю. А ось друга теза експерта, що повноцінний захист може гарантувати лише вступ до НАТО, тут, е, тут уже пішли фантазії. Тобто ми не можемо говорити про членство України в НАТО з огляду на досить багато об'єктивних причин. Ну, перша, стаття перша, там, де є оця стаття п'ята, є стаття перша, яка говорить, що країни-члени НАТО зобов'язуються робити все, щоб не втягнути альянс в війну. А приймати країну, яка перебуває в стані війни, фактично це є втягування, тобто порушення статті один. Цього ніхто робити не буде. Далі, остання стаття передбачає, що прийняття нових членів до Альянсу, воно має пройти процедуру узгодження всіх членів Альянсу. Тобто не більшість, не більшість, а всіх. Кожен має висловитись за а, прийняття нового члена до НАТО, тому що кожен тоді має брати участь у колективній безпеці. Пам'ятаєте, як Туреччина торгувалася, бо одна з європейських країн, там не одна насправді, прагнули вступити до НАТО, до них питань не було з боку НАТО, це тільки до України є, і з боку Є С, і з боку НАТО, але поки Туреччина не сторгувала собі умови, вона не віддавала свій голос. Ердоган багато що витягнув, поки, поки він <laughs> свій голос віддав. І станом на сьогодні я не бачу можливості змусити всіх країн-членів НАТО проголосувати за членство України в НАТО. Тому історія з тим, що а от візьміть все ж таки нас в НАТО, вона приречена. Крім того, що Європа сподівається на захист С Ш А у захисті власної безпеки, це ще один експерт, там автор якогось підкасту. Експерт наголосив, що питання перемовин європейських лідерів з президентом С Ш А полягає в тому, чи зможуть вони переконати Трампа долучитися до спільної позиції для протидії Росії. О, якась така дивна заява. Трамп не збирається долучатись до європейських лідерів у протидії Росії, тому що там могли переконувати європейські лідери, я не знаю згідно цієї заяви. Але експерт вважає, що для України ключовим є два питання – досягнення перемир'я та отримання реальних безпекових гарантій. Проте нинішні пропозиції, які називають аналогом НАТО без членства в Альянсі, виглядають суперечливими та нечіткими. Ну, я в даному випадку е, всім таким людям е, ну, фактично Бажаю тільки одного. Ви можете запропонувати власні гарантії, які будуть чіткими, які будуть зрозумілими, але е, ставимо питання перед собою одразу, а хто їх буде виконувати? А ви можете? Ні. Я можу? Ні. А хто може? Ну от може Дональд Трамп. А Дональд Трамп е, хоче ваш план виконувати чи свій? Свій. Ну тоді виникає просте питання. Ми погоджуємось на це, але ведучи дискусії, ведучи певні перемовини, бажано все ж таки в костюмчику. А, і все, це все, що ми можемо. Тобто ви можете намалювати Бог зна що, все чітке, але воно не має реалізації. Ну, наприклад, ви можете вирішити, що ви е, дуже багата людина і намалювати собі хороми, палаци, можете виписати собі кошторис, скільки вам для цього потрібно грошей. Тобто виписати собі, що ось для того, щоб у мене було оце, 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 мені потрібно там п'ятсот п'ятдесят дві тисячі доларів. Ви це все порахували, сидите, кошторис звели. Але у вас нема і десяти тисяч доларів. То виникає питання, ваш план чіткий? Чіткий. Ось п'ятсот п'ятдесят дві тисячі доларів, ось тут купую оце, оце, отут, ось, акції, там, да? Ще що-небудь. Отут купую там п'ять-сім квартир по Києву, здаю, все, все окей. Але у вас немає і десяти тисяч. Тому ваш план, незважаючи на те, що він може бути мега чітким, він не має можливостей для реалізації. Тому давайте не будемо фантазувати. Нам сьогодні пропонують якусь модель, вона не до кінця нас влаштовує, але я сподіваюся, що громадян України не до кінця влаштовує і та ситуація, яка є станом на сьогодні. Все, бережемо себе, дивимось, слухаємо, думаємо, розуміємо всі ті процеси, які відбуваються, бо вони стосуються кожного з вас. Не забувайте підписуватись, лайкаємо, дизлайкаємо, коментуємо, не будьте пасивними. Бережіть себе.